Всім привіт! Сьогодні у нас протистояння ікон та найкращих гравців сьогодення у FC 24. Я обрав кращих гравців у грі та закинув їх до реалу. Ось так виглядає наш склад, та склад ікон ви також можете бачити на екрані. У нас буде 5 челенджів, і першим буде класичний матч. Матч розпочато. Команда ікон більш контролювала гру і створювала більш небезпечних моментів. Але Тібо Куртуа рятував свою команду раз за разом.
Excellent save from Thibaut Courtois.
Але на 59-й хвилині на поле вийшов Алан Ширер. І вже на 73-й відзначився яскравим голом з передачі Роберто Карлоса.
Fine cross into the middle. And a goal! It's a finish of real class! No!
Вінісіус встиг завдати двох ударів, але вони були неточними. Тож заслужена перемога ікон і загальний рахунок челенджа 1-0 на користь ікон. Другий челендж – це серія пенальті. Перший удар Кейна і сейв Вандерсара. Алан Ширер забиває, Неймар влучає і Вандерсар навіть не стрибнув. Далі Куртуа вгадав напрямок, проте Зідан забиває. Мбаппе не зміг забити, а удар Роналдіньо взяв Куртуа. Де Брюйне забиває, Шевченко розвів по кутах м'яч і Куртуа, Вінісіус пробиває, але Вандерсар рятує. Перемога ікон і загальний рахунок 2-0. Третій челендж буде гра 5 на 5 у Вольта. Команди розпочали непогано, проте голів ми чекали аж до другого тайму. Бруно Фернандеш після кутового забив чудовий м'яч ножицями. Проте відповідь ікон була недовгою. Роналдіньо отримав м'яч від Карлоса та п'яткою пробив поміж ніг Куртуа. Більше голів в основний час не було, проте в першому екстратаймі гол забив Ерік Кантона. Перемога ікон 2-1 і загальний рахунок стає 3-0 на користь ікон. Четвертий челендж – це серія пенальті у Вольта. Перший удар і сейв Шмейхеля. Другий удар і сейв Куртуа. Вінісіус забиває по центру, як і Шевченко б'є на силу. Вальверде не забиває і Гуліт ставить крапку. Перемога ікон і загальний рахунок у нас 4-0. І так як у нас не було дуже багато голів, п'ятий челендж буде гра 3 на 3 у клітці. Гра почалась і Каземіро відкриває рахунок. Проте в першій ж атаці забиває Ширер. Далі був гол Роналдіньо і ще один гол Ширера. Ікон було не зупинити, і Ширер забив втретє. Проте гол забив Рубен Діаш. Наступний гол був від Каземіро, від Роналдіньо та знову від Каземіро. І наприкінці першого тайму забиває Рубен Діаш. Рахунок 5-5.
У другому таймі першим забив Неймар, а потім неймовірний гол від Роналдіньо. Неймар знов вивів своїх уперед, але Карлос зробив 7-7. А вже Роналдіньо вивів ікон вперед, а згодом забив ще один м'яч. Неймар відквитав один м'яч, проте Ширер забиває знов і робить кінцевий рахунок 10-8 на користь ікон. В загальному заліку ікони перемагають з рахунком 5-0. Ікони повністю переграли кращих гравців сьогодення, які не змогли здобути навіть однієї перемоги. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!